У вівторок, 18 червня, своє професійне свято відзначили дільничні інспектори нашого міста. З цієї нагоди в актовому залі Червоноградського міського відділу Головного управління МВС України у Львівській області зібралися правоохоронці, яким довірено слідкувати за дотриманням правопорядку у кожному із районів нашого міста. Першим дільничних інспекторів привітав начальник міськвідділу міліції полковник Володимир Калиш.
Встановлення цього свята засвідчує визнання державою особливої ролі нашого багаточисленного підрозділу у підтриманні правопорядку та наданні кваліфікованої допомоги громадянам. За родом своєї діяльності ви знаходитесь найближче до людей та їхніх помешкань. Добре володієте важливою інформацією про особливості довіреної вам дільниці. Ці знання дають змогу передбачити можливі прояви правопорушень та вжити оперативних заходів для попередження. Покладена на вас місія складна і відповідальна, але мені приємно відзначити, що дільничні інспектори виконують свої службові обов'язки сумлінно та на високому фаховому рівні. У день професійного свята бажаю вам завжди зберігати стійкість духу, виявляти притаманну вам мужність та вміння невідкладно приймати правильні рішення. Нехай у ваших родинах завжди живе радість, достаток і злагода. Ще раз вас святом!
Зі словами вдячності за сумлінну службу до дільничних інспекторів міліції звернувся міський голова Червонограда Ігор Чудійович.
Професія дільничного інспектора – це є одна із найважливіших і найвідповідальніших серед інших міліцейських професій. Наскільки професійно дільничний інспектор робить свою роботу, настільки спокійніше почувають себе мешканці міста. Дільничний інспектор – це і помітна величина в структурі внутрішніх справ. По тих даних, що мені надали, я хочу сказати, що цього року міськими дільничними інспекторами розкрито 62 злочини загальнокримінальної спрямованості, 320 протоколів про адмінпорушення, затримано дві особи, які перебувають в розшуку. Я надіюся, що попри всі наявні труднощі, служба дільничних інспекторів міліції буде і надалі робити все можливе, щоб в місті панував спокій, правопорядок. Хочу побажати в день професійного свята вам побажати вашим рідним, в першу чергу, великого терпіння, розуміння вашої справи, вам побажати здоров'я, побажати вам щастя особистого, успіхів на роботі. І саме головне для вас, напевне, подяка – це є подяка людей, яким ви допомогли при складних обставинах. Отож, вітаю і успіхів вам!
В день професійного свята дільничних інспекторів відбулося урочисте відкриття капітально відремонтованого приміщення міліції громадської безпеки. Відтепер воно знаходиться у лівому крилі будівлі міськвідділу МВС, там, де раніше був паспортний стіл. Свяченою водою відреставровані кабінети та коридори окропив настоятель церкви святого Йосафата отець Михайло Низкогуз.
Часом до священника приходять на парафію, до церкви, і вони собі думають, що священник може всі питання вирішити. Я не можу. Але є такі інспектори, я його добре вже знаю, Бродюк, навіть заступник по громадській безпеці, пан підполковник. Ну і хочу сказати, каже, що вони знають таке чарівне слово. Приходять туди, в ту родину, і пізніше дзвоню мамі чи там родині, кажу, чи вони говорили чарівне слово? Каже, ще яке говорили, каже. Вони ще прийшли, каже, з палицею, каже, за такою, і ту палицею, каже, вони не махали, але так вони мали при собі на всякий випадок, каже. І після того, каже, як рукою зняло. Я вам дякую. Мені приємно бачити молоді обличчя. Один великий політик сказав, якщо в тій системі працюють молоді, ця справа буде добре йти. От я мені тішуся.
Після закінчення святкової церемонії знімальна група телеканалу «BuzhNET» поспілкувалася з начальником сектору дільничних інспекторів міліції Юрієм Дмитрівом.
В Червоноградському міськвідділі нараховується, значить, 22 працівника дільничних інспекторів міліції і один начальник <clears throat> дільничних інспекторів міліції. Значить, в зв'язку з тим, що в нас не комплект 5 чоловік, 17 чоловік працюють. Тобто перекриваємо і ще тих 5 чоловік. Так, в дійсності було трошки тяжко працювати в попередньому приміщенні, оскільки і мало місця було, і не завжди, значить, працювали ми на опорних пунктах <clears throat> в зв'язку з тим, що велика нагрузка в Червонограді. Тому в тому приміщенні, де ми зараз знаходимося, було приміщення паспортного столу. В зв'язку, значить, з реорганізацією замість паспортного столу створили міграційну службу, яка отримала приміщення по Івасюка 12, близько дитячої поліклініки. Там, значить, колись була дитяча аптека, там, відповідно, <clears throat> також зробили ремонт і залишили нам приміщення попереднє, <clears throat> ми перейшли сюди. На рахунок дільничних інспекторів міліції хочу сказати, що в даному приміщенні для них, будемо казати, як такого не то що місця, а не передбачені кабінети тут їм. Тому що вони мають свої кабінети на адміністративній ввіреній їм дільниці, яку обслуговують.
В народі називають опорні пункти. Тому, значить, всі дільничні будуть знаходитися на опорних пунктах міліції. Є дні прийому громадян. Вівторок з 10, з 9 до 12, в четвер з 5 до 9 і в суботу з 10, значить, до 1 години. Значить, люди можуть звертатися прямо, значить, на опорні пункти дільничних інспекторів міліції по своїх територіях.